При згадці українського геймінгу в більшості виникають асоціації з найбільш відомими серіями ігор «Сталкер» та «Метро». Ці проєкти в свій час стали найбільш відомі від вітчизняних розробників на світовому ринку, принесли популярність українським студіям та надихнули на активний розвиток геймінг-індустрії в Україні. Це сприяло народженню нових команд, інді-студій та розробників, які з кожним роком насичували вітчизняний ринок найрізноманітнішим контентом. Так, не таким популярним, так, не таким успішним, але... Вітаю, піпли! В цьому відео я зібрав інформацію про те, як розвивався український геймдев, як намагалися розповсюджувати ігри, як на той розвиток і ставлення вплинуло повномасштабне вторгнення і дисклеймер. Я прошу вас ставитися до відео розумно, адже я сам, шукаючи інформацію, читав і розумів, що, на жаль, концепція чистого українського продукту губилася. Але так чи інакше, геймдев теж мав пройти певні етапи розвитку та впливу, і від цього не сховаєшся. Дякую за підтримку усім спонсорам та на Патреоні, а також за ваші разові донати. Розпочинаємо. Історія геймдеву в Україні починається ще з дев'яностих. Першою компанією в Україні, що зайнялася розробкою відеоігор, стала студія Meridian дев'яносто три, заснована тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, звідси, певно, і назва, випускниками компанії Новотроніка, що спеціалізувалася на програмному забезпеченні та комп'ютерній техніці. Їхнім дебютним проєктом була стратегічна гра Admiral Sea Battles, випущена тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на платформу Windows, яка стала першою відеогрою, представленою та виданою в незалежній Україні. Це була типова для свого часу піксельна стратегія, яка хоч і не виділялася унікальними механіками, все ж знайшла свою популярність. Наприклад, гра представлялася на міжнародній виставці в Гамбурзі. Це сприяло локалізації гри за кордоном, і хоч гра не отримала високих оцінок від авторитетних видань, виявилася комерційно успішним проєктом для студії початківця. Після цього Meridian дев'яносто три щорічно презентувала щонайменше одну відеогру аж до дві тисячі тринадцятого року, після чого припинила своє існування, наскільки я зрозумів, зосередившись на аутсорсингу та інвестуванні. До речі, штаб-квартира на сорок п'ять осіб була у Луганську. Та повернімося в дев'яності, щоб згадати дві найвизначніші серії. У той час, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, з'явилася одна з самих відомих компаній – компанія gsc game World, відома нині своєю легендарною серією Stalker і ще серією Козаки. Хоча їхнім дебютним проєктом стала стратегія Warcraft дві тисячі Nuclear Epidemic, яка, на жаль, не виявилася успішною. Загалом більш детально про gsc game World є відео на каналі, кому цікаво, посилання я лишаю. Період з нульових до десятих років відзначився як час розквіту українського геймінгу. От саме у дві тисячі першому році gsc game World випускає гру «Козаки. Європейські війни», започатковує серію і заробляє репутацію на світовому ринку.
Перші козаки отримали високі оцінки критиків, захопливі битви та цікавий геймплей. Далі були продовження, але зупинятися на них не будемо. До дві тисячі шостого року вийшло ще чотири гри про козаків, і у тому ж дві тисячі шостому році вже завершувалася розробка Stalker Тінь Чорнобиля, реліз якої планувався у дві тисячі сьомому році. Розробка тривала цілих шість років з дві тисячі першого по дві тисячі сьомий рік, і детально зупинятися на сюжеті чи загалом говорити про гру я не стану. Гра в жанрі горор-шутеру з елементами ар пі джі від українських розробників не могла не вразити, адже з урахуванням виходу у дві тисячі п'ятому році Resident Evil чотири, що встановив новий стандарт для шутерів-горорів з системою луту, Stalker вийшов дуже вчасно, приніс нову атмосферу, але при цьому не зіпсував загальну концепцію жанру. Тож так, після релізу гра отримала широке визнання. За її мотивами були написані книги, з'явилася велика кількість модифікацій, гра була номінована на безліч нагород і ба більше велику частину з них виграла. Тож далі чекали успіх такі схожі два продовження, а потім тринадцятого серпня дві тисячі десятого року було офіційно анонсовано stalker два Серце Чорнобилю. І тут починається. Але спершу спонсор цього випуску – Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт джі ті ей, в який можна поринути вже зараз. Це твоє справжнє ігрове життя. Керуй ним та ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути крутим лікарем, що рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи крутим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Тут ти знайдеш найулюбленішу роботу. Працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту та доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. На сервері велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше отримаєш. Крім цього, на проєкті різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які їх параметри від висоти кліренсу до виліту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски та відчуй справжню потужність. А якщо мама народила гангстера, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для власної банди. Окрім цього, на сервері є система аердропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Quant, тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом dimich. Розробку другої частини Сталкера можна ледь неофіційно назвати найдовшою в історії геймдеву. Труднощі розробки були на кожному етапі, тож вихід другого Сталкера став своєрідним мемом серед шанувальників, як і те, що це не баги, а аномалії. Ну і все таке. На момент написання сценарію офіційний вихід заплановано на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В Steam вже ж можна оформити передзамовленням. Та не забуваємо, скільки разів гру переносили. Наступною найбільш відомою компанією корінням з України є four A Games, але, на жаль, її у середині нульових років створили вихідці з gsc Game World. Я кажу на жаль, адже все ж ми бачимо, що дві найбільш відомі студії Це фактично одна, що змогла, і друга, що змогла, вийшовши з першої. Коротше, стає зрозуміло, що вибитися вітчизняному геймдеву дуже тяжко було. Якщо це й робили, то завдяки вже якимсь напрацюванням. Звісно, це часта практика не лише в Україні, але беручи до уваги український тодішній геймдев, найбільш відомими стали вони. Як це змінилося і що на це вплинуло, про гроші ми поговоримо в другій частині відео. Метро. Вони створили метро, ще й на власному ігровому рушії фора Engine. Сюжет гри та й подальших ігор розгортається в умовах ядерної зими на руїнах Москви. І, в принципі, цього достатньо. Справа в тім, що за основу гри брався роман Глуховського, і враховуючи зросійщеність і лютий вплив усього російського, в принципі, особливо в медіа, в нас в Україні подібне сприймалося абсолютно нормально більшістю людей. Тепер так не буде, але тим не менше. Глобально нічого поганого в цьому ніхто не бачив. Трилогія була завершена у дві тисячі дев'ятнадцятому році з виходом Metro Exodus, яка тоді вже стала першою грою в серії з офіційною українською локалізацією та незабаром посіла друге місце в британських чартах після виходу. А вже після початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанії з українським корінням GSC Game World, four A Games і інші стали на підтримку України та відмовилися від співпраці з російськими аутсорсерами, що загалом не дивно. Серед трагічних втрат загибель одного з розробників серії «Сталкер» Володимира Єжова під Бахмутом двадцять другого грудня, який захищав країну від окупантів з автоматом в руках. Тож, як і все українське, важкою ціною після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року геймдев і загалом спільнота геймерів в Україні отримала новий імпульс для розвитку, як би абсурдно це не звучало. Український контент за обсягом перевершив все, що було до цього, а російський контент навпаки розкрив себе з іншої сторони. Розробники великих студій, інді-студій відмовилися від співпраці з російськими партнерами та рішуче йдуть у напрямку підвищення якості вітчизняних проєктів. Навіть в складних умовах з'являються нехай невеликі інді, але чисто українські. Дуже багато візуальних новел з'явилося, як от нещодавня Hazy Mind, візуальна новела у жанрі психологічного горору, Moonshine Story, Neo Story. Вже зараз вони пропонують гравцям унікальні історії. Ось тут є пару відео з іграми від українців. Кому цікаво більше, раджу подивитися. Геймдев України війна також не оминула, але вона так само надала поштовх для розвитку нацпродукту, різко відділивши нас від впливу російського. Аналізуючи еволюцію геймінгу за останні двадцять плюс років, можна дійти висновку, що проходив цей розвиток досить тяжко, адже він рідко знаходив фінансування та підтримку, принаймні належну. Але все одно мав місце і все одно розвивався. А коли підтримка українських продуктів стала буквально необхідною через тяжкі наслідки війни, вона і набула ще більшого розголосу, і сподіваюся, на цьому все лише розпочинається. Сподіваюся, через декілька років українська локалізація, українські продукти будуть на буденному рівні. Давайте розглянемо, чому це більш ніж можливо і як вже зараз за останні декілька років змінилося ставлення не лише українців, а й західних розробників. Не всіх, звісно, але.
Наприклад, дискваліфікація. Так, кіберспорт також не лишився байдужим до війни в Україні. Таким чином, російська команда Outsiders була виключена з турніру з Dota два через використання расистського символу, який Іван П'юр Москаленко намалював на своїй міні-карті під час гри. Як наслідок, той П'юр також втратив контракт із кіберспортивним клубом Virtus Pro. Або Electronic Arts Sports, яка випустила оновлення для FIFA, в якому виключили російську національну збірну, всі клуби з Р Ф та стадіон у Москві. Крім того, Росія була вилучена з FIFA Mobile і FIFA Online. Stalker два нарешті замінили назву Чорнобиль граматично правильною українською транслітерацією Чорнобиль, а не Чернобиль. Що з самого початку особисто для мене було якось неприємно, адже події розгортаються в Україні, а в Україні Чорнобиль. Постапокаліптична інді-гра Atom R P G отримала українську локалізацію, та і загалом українська локалізація стала більш поширеною, що говорити, якщо гра масштабу Кіберпанка отримала титри, або купа фанатських українізаторів, що почали з'являтися в останні два роки. У третій частині Героїв Меча та Магії з'явилася карта України. Нехай це модифікація, але все одно круто. Active Blizz прибрали з Overwatch букву Z зі скінів Arctic і Siberian Front, персонажа Зоря. Між іншим, цей персонаж ніби персонаж російського походження. А великодки. Horizon Forbidden West додали великодку на підтримку, де можна побачити український прапор або той самий Кіберпанк з Кримом в D L C, та навіть Євротрак симулятор скіни українські на фури додав. Це стало модно і потрібно. Тож ми бачимо, що тенденція рухається в правильне русло, але не менш важливо зазначити, що окрім декількох тих великих студій, які, як я сказав, змогли у свій час і відомі дотепер, в основному я робив акцент на інді-проєктах, зроблені якщо не однією людиною, то декількома. Гроші. В умовах війни говорити про вливання грошей та лютий розвиток індустрії, окрім попиту, звісно, складно. Ось що я знайшов в інтернеті, щоб скласти бодай якусь картину, адже який би сильний попит не був, десь треба взяти фінансування і людські ресурси на задоволення того попиту. Тим паче, якщо роками він не мав тих шалених темпів. Зі слів Дмитра Морозова, ще у далекому дві тисячі п'ятому році, це тодішній керівник компанії Bestway з Сєвєродонецька, відомої стратегією в тилу ворога, створення геймдев студії в Україні потребувало витрат приблизно від вісімдесяти до трьохсот тисяч доларів, що менше в порівнянні з аналогічними витратами на Заході, але головним чином через різницю в рівні зарплат. І от він говорив, що новоутворений колектив зазвичай потребує щонайменше двох років, щоб створити хоча б прийнятну демоверсію свого першого проєкту. Після завершення розробки демоверсії студія презентує свою роботу потенційним видавництвам, сподіваючись на їхній інтерес до виробництва тої самої гри, підтримку у маркетингу та допомогу у розповсюдженні. У українських розробників тоді було два шляхи на розповсюдження і продаж власних ігор: укладання контракту з західним або російським видавцем. Якщо якийсь видавець зацікавлений у грі, він укладає контракт з розробником, який зазвичай передбачає виплату авансу та роялті. Розмір авансу особливо важливий Для молодих компаній, які фінансують свої проєкти самостійно. Логічно, що розробники намагаються отримати більший аванс. Сергій Григорович, до прикладу, у свій час розповідав, що саме так він поступив під час укладення контракту про видання «Козаків» з німецькою компанією сі ді ві. Ми більше цінували аванс, ніж роялті. Я народився в Україні і не дуже вірив у те, що колись отримаю належні кошти. Ось що він сказав, цитата. Сергію вдалося домовитися з сі ді ві про аванс у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч доларів плюс роялті у розмірі двадцять шість відсотків. «Козаків» продали загальним тиражем у чотири мільйони копій. До речі, на Заході продали більшість – два і п'ять мільйона. Для розробників все ж західний ринок видавався більш привабливим, ніж пострадянський. Генеральний директор компанії Frogwares у той час вважав, що те, що відбувається на сході від Польщі, важко назвати ринком, оскільки ціни на ліцензійні копії ігор не дають змоги розробникам окупити свої витрати, якщо це не якийсь суперхіт всесвітній, звісно. Оскільки в якості партнера західним видавництвам краще мати зареєстровану в Європі компанію, Frogwares довелося відкрити офіси студії в Ірландії та Франції. І, як показує практика, не лише Frogwares так роблять донині. Українські геймдев студії, щоб випустити свої ігри, зазвичай співпрацювали з російськими видавцями через відсутність таких компаній в Україні. Але наразі, повторюся, видавати ігри на Росію – це, м'яко кажучи, неправильно. Наприклад, gsc game world у свій час заявила про створення власного видавництва. Я не буду вникати в багато тексту щодо того, чому українським розробникам було вигідно і розповсюджувати ігри через російських видавців на країни пострадянського простору, якщо так можна виразитися. Це було легше та дешевше, адже зазвичай ці видавці брали на себе дистрибуцію. Та з переломним моментом після повномасштабного вторгнення, звісно, подібним чином реалізація продуктів як мінімум викликатиме питання. Тому, повторюся, складні умови створюють умови для розвитку. Доводиться шукати інші шляхи, розвивати та розповсюджувати український геймдев настільки, наскільки це можливо. Як я сказав, дуже давно успіхи існуючих українських геймдев студій призводили до появи нових компаній, але часто вони складалися з колишніх працівників вже відомих фірм, які мали не лише амбіції, але й необхідний досвід, зв'язки та гроші, через що проєкти мали більший потенціал та розповсюдження. Відповідно, зацікавленість зарубіжних інвесторів в наших студіях зростала, збільшувалися і бюджети українських розробок. А від збільшення потреби в нацпродуктах збільшується і шанс успіху у тих навіть невеликих домашніх проєктів. Тому хочу вірити, що для геймдеву в Україні настає нова ера, не лише на словах, а й на ділі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та підтримку. Переходьте до мого TELEGRAM-каналу, також в описі є посилання на Twitch та лайв-канал, де я проводжу стріми, буду радий вас там бачити. Якщо є можливість і бажання підтримати фінансово, в описі також є посилання на спонсорство, Patreon або можна зробити разовий донат. Буду вдячний. Бережіть себе і побачимось.